Вчора було дійсно багато тривог, але от такого масованого ракетного обстрілу, можливо, як в перші дні війни, саме повномасштабного вторгнення, не було, погодьтеся. А можливо, вони перенесли це на якийсь інший день?
Ну, звичайно. І тут грає роль ефект несподіванки, і так само і росіяни пробують вести проти нас таку і психологічну боротьбу. До цього треба бути готовими, тобто і це сприймати нормально. Звичайно, що коли б ми знали, що саме в цей день будуть великі обстріли, звичайно, що і приготування більші, і люди готові, і відповідно, що і збитки, завдані збитки будуть вже не такими, ну, не такими значними для суспільства. Тому, звісно, що росіяни прорахували всі ці ризики, і очевидно, що їхній план все ж таки не вдався. Тобто те, що ми своєю підготовкою, своєю мобілізацією <clears throat> здатні змінювати плани росіян, я думаю, що це все ж таки наша перевага, і я би сказав, що це наш успіх, тому що, ну, ні в кого немає сумнівів, що росіяни пробують зірвати кожне наше свято. Тобто кожну важливу для нас дату вони намагаються якось очорнити і таким чином поставити під сумнів та під загрозу нашу державність і всі її символи.
Ну добре, я розумію, що давати прогнози, особливо діям рашистів, справа невдячна, але якщо вони не використали все це от зараз, на День Незалежності, на День прапора України, 23-24 серпня, коли ми очікували найбільшої небезпеки, коли можна очікувати отаких масованих обстрілів, тих самих С-300, бо за даними деяких експертів, їх там вже навіть більше, ніж 120 штук вони зібрали.
Та, ну, треба враховувати, що ці ЗРК С-300, зенітно-ракетні комплекси С-300, саму ракету вони ж переобладнують і застосовують по наземних цілях. Тобто це не та ракета, яка призначена саме для ураження наземних цілей, тому що ну, її мішені є все ж таки літаки. І те, що вони переобладнують, то ефективна дальність вже після самого переобладнання все ж таки, ну, скажімо так, 30-35 кілометрів. За деякими оцінками там 70-75 кілометрів. Тобто вона може покривати лише прикордонні області, і ну, вона не становить загрози от саме для центральних регіонів, для західних регіонів нашої країни. Тому для таких от саме для всієї України становлять загрозу ракети класу Х. Ну і звісно, що ті самі калібри, тобто калібри ми бачимо, що знаходяться на носіях в акваторії Чорного моря, тобто на кораблях, на підводних човнах. Ракети класу Х, вони знаходяться також і на бомбардувальниках середньої та середньої дальності і більше. Тому тут треба за цим слідкувати і ну, приємно те, що бачите, що ми виявляли кожен виліт, кожен отакий вихід, і літакам доводилось маневрувати і повертатись назад. І вони розуміли, що вони не проб'ються зараз, тобто успішного запуску ракети не відбудеться. Тому вони поверталися назад, що ще чергово свідчить про ефективність саме нашої системи протиповітряної оборони. Але це не значить, що росіяни не будуть пробувати і далі намацувати якісь шляхи, тобто вони будуть шукати якісь слабкі місця в нашій системі протиповітряної оборони. І, звичайно, що нам іще треба очікувати саме тих ракетних обстрілів. Вони нікуди не дінуться, але думаю, що росіяни будуть шукати час, коли ми не будемо до цього готові. Ну а нам, в свою чергу, потрібно посилювати наш захист. Ми бачимо, що зростає вміння наших повітряних сил, і очікуємо, звичайно, що на західну допомогу, і вона, звичайно, що ще краще закриє наше небо.
Ну, ми зараз ще про західну допомогу поговоримо обов'язково, але все ж таки хочу якось, можливо, поточнити, бо, знаєте, є різні версії від різноманітних експертів, які мають і проукраїнську позицію, і не дуже проукраїнську, але я вже читав от такі, знаєте, ну, і якщо робити певну аналітику, то чомусь всі кажуть, що от якраз найнебезпечнішими днями от будуть оці дні там, умовно, з 25 серпня по там 2-3 вересня. Ви так вважаєте чи ні? Бо саме тоді росіяни можуть знову посилити і наступи свої, і оці масовані ракетні обстріли.
Нам потрібно готуватися до всіх днів. Тобто я би не визначав якогось тижня для того, щоб після закінчення цього прогнозу всі розслабилися, приїхали, вже не звертали увагу на повітряну тривогу. Звичайно, що саме цього чекає ворог. Тобто дуже часто з 2014 року ми спостерігали вкиди отакі росіян, і причому вони були дуже різноплановими. Тобто були від панічних і до таких надміру заспокійливих. От це було дуже помітно, як працюють їхні інформаційно-психологічні операції, їхні кампанії цілі саме на східні, на південні регіони України. І так само, тобто десь людей страшили, вганяли в паніку, а десь людей навпаки заспокоювали, сіяли сумнів, недовіру і тому подібне. Тому нам потрібно слухати все ж таки офіційні повідомлення саме нашого командування Збройних сил України, тому що тільки, звичайно, що головного управління розвідки, там президента, тобто нашого військово-політичного керівництва. Тобто тільки вони володіють всією повнотою інформації, і тільки вони можуть давати якісь такі більш-менш точні прогнози. Але щось будувати, якісь, ну, скажімо так, свої припущення, виходячи з російської логіки, ну, я би не став, тому що вони так само моніторять наш інформаційний простір, і от нам потрібно завжди бути на поготові. Тобто нам треба звикнути з цією думкою, що не буде якихось днів, де будуть більше ризики, де будуть менші ризики. Очевидно, що оцей символізм, він присутній завжди в російського політичного саме керівництва, і вони і надалі будуть пробувати, робити спроби зіпсувати нам наші державні свята, тобто наші такі знаменні події, знаменні дати, ну, тому що так вони діють. Але в той же час говорити про якийсь період, там тиждень чи 2 тижні часу, який буде більш загострений чи менш загострений, ну, я би так не став, тобто це залежить від їхніх пересувань їхніх збройних сил.
Угу. Добре, тепер давайте перейдемо до теми якраз постачань від партнерів. З того, що ми можемо отримати, з того, що анонсовано нам і Німеччиною, і Сполученими Штатами. Що ви вважаєте найефективнішим з точки зору протиракетної оборони України?
Ну, звичайно, що це ці системи NASAMS, тобто їх анонсували 6 комплексів, і їх іще буде недостатньо для того, щоб закрити повністю всю територію, тобто все небо над Україною, але це значне посилення для нас. І звісно, що це перший крок для того, щоб отримати вже літаки, тому що ми не отримаємо американських літаків аж до того часу, поки у нас не буде убезпечене небо, тому що все ж таки розгортання саме цієї льотної інфраструктури, яка передбачає і відповідно класу летовища, і відповідне обслуговування цих літаків, і зберігання, і так далі. Це все передбачає, звичайно, що закрите небо. І в той же час наші повітряні сили показали, що навіть наявними засобами, тобто навіть без тієї американської допомоги, без західної допомоги, ми можемо удосконалюватися. Тобто клас наших наших повітряних сил, він зростає. І от технології саме виявлення виходу цих російських ракет, їхнього маршруту і перехоплення, він все ж таки, от наші повітряні сили його активно впроваджують. І, як бачимо, знову ж таки, на прикладі 24 серпня, цих святкових днів, росіянам стає все тяжче і тяжче пробиватися через наш повітряний щит.
От бачите, як ви цікаво озвучили. От це, до речі, теж треба знати це, бо насправді я не знав, що механізм саме такий: спочатку ПВО і ПРО, тобто захищене небо, а вже потім літаки. А з приводу літаків, ну дивіться, ми вже бачили кілька прикладів, навіть не кілька, а кілька десятків прикладів, коли наші пілоти на радянських ще машинах, ну по суті вони радянські, ті, які стоять на озброєнні в нас, збивають ракети. Чи можна таке саме робити, наприклад, на тих літаках, які гіпотетично нам можуть передати партнери наші, на тих же і F-16 і решті?
Так, і F-15, і F-16, звичайно, що призначені якраз і для збиття, в тому числі ракет. І це вони от ці системи, протиракетні системи, протиповітряні системи і в комплексі з літаками, вони якраз і передбачають загалом ось цей щит, повітряний щит держави. Тому що радіус дії і можливість перехоплення будь-якої ракети одразу збільшується, якщо в тебе літаки знаходяться в повітрі, тобто ти можеш їх і виявляти, і одразу поцілювати набагато швидше, тобто реагувати фактично на загрозу. Тому так, дійсно, ми нікуди не дінемося від того, щоб повністю оновити весь наш льотний парк і нарешті отримати ту зброю, на яку ми заслуговуємо. А от в умовах такої війни, такої високої, тобто там високоточна зброя, і ті самі калібри, і весь спектр ракетного озброєння, він передбачає відповідне реагування. І тому Захід зобов'язаний також забезпечити нам відповідного класу літаки, тобто і навчити і пілотів, і розгорнути всю інфраструктуру, і забезпечити, ну, фактично закрите небо для нас.
Ну, бачите, шкода тільки, що все це буде не дуже швидко. Шкода, що все це для всього цього потрібен час, і досить довгий час, кілька років знадобиться. І просто я думаю, знаєте, якби все це було ще в 2014-му, такі були рішення прийняті і Україною, і, зокрема, західними партнерами, от саме така підтримка, то 24 лютого 2022 року в такому форматі, в якому ми його побачили, не було б. Насправді.
Я кажу, якби всі ці можливості могли бути в 2008 році, коли Україна подала свою заявку на вступ до НАТО. Але, знову ж таки, через ось цю п'яту колону всередині країни, і величезне, величезне це російське лобі і на Заході, і страх перед Росією. Ну от фактично ми сьогодні маємо цю найжахливішу після Другої світової війни війну прямо в серці Європи. Тому так, набагато дешевше, вигідніше для Заходу мати Україну як невід'ємну складову своєї безпеки.
Отож.
І нарешті це розуміння приходить і навіть до таких, здавалось би, скептиків, та, як Кісінджер, які відрізнялися своїми заявами і які розповідали про фінляндизацію України, ну то цікаво б тепер його було послухати, адже Фінляндія вже тепер, можна сказати, є повноцінним членом НАТО. Отже, і нас чекає та сама фінляндизація, і я впевнений, що по факту, там чи швидше, чи пізніше, але ми все ж таки по факту вже будемо частиною цієї північно-атлантичної спільноти.
Ну, це правда. Ну, ми пам'ятаємо останні повідомлення Кісінджера, він вже передивився цю свою жорстку позицію і потроху здає назад. Тобто ситуація його переконує. Сергій, я дякую вам. Дякую, що знайшли час поговорити. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки і співпраці, щойно був в нашому ефірі.